Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І хай наш український прапор майорить, майорить гордо, хоч і це не гордість, якій Бог противиться. Ми обираємо життя, ми обираємо життя для нашої країни, ми обираємо життя. Сьогодні на море не поїхала, але покажу вам трішечки там гарний світанок. Отакий світанок, світанок, яскравість. Але їдучи, якби я поїхала на море, мені потрібно було пересікти ріку, велику ріку. І це була б дорога, і там їде транспорт, тому машини йдуть, тому я, розуміючи, що там так небезпечно по тій річці, по тому озерові переїжджати, залишилася вдома. А ще у нас таке захмарене, захмарене небо. І в будь-який момент знову може прорватися дощ. Тому Бог дав мудрості, дав мені ще один камінчик, на який я можу сісти, і знову поділитися з вами словом, словом, яке дав Господь. Прокинувшись рано вранці, слава Богу, ми дякуємо Богу за спокійну ніч. Прокинувшись вранці, в мене була зовсім інша думка. А коли, і я хотіла цією думкою поділитися з вами, але коли стала на коліна, була зовсім, Бог повів мене зовсім іншому напрямку. І я вірю, я знаю, що це комусь дуже-дуже потрібно. Тому буду ділитися сьогодні тим словом, який, яке надихнув мені Господь. Але спочатку заспіваю, заспіваю в славу Господню для підбадьорення нашого духу, для того, щоб ми, укріпившись, укорінившись в істині, йшли в новий день, незважаючи на те, що він нам принесе, повністю довіряючи нашому Творцеві, повністю довіряючи і не сумніваючись у Його любові. Алілуя! Слава Богу! За все несу подяку Богу Царю. Він викупив від смерті душу мою. І буду я звіщати по всій землі про те, що милостивий ти до мене ти. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі.
Лише Ісус. З Христа стікала кров святая Твоя, гріхи змивала і очищувала вона. Одежу правди мені Спас подарував, і я навіки викуплений став. Вся слава Тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає Тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш Тобі віддаю, і благодаттю я Твоєю живу. Хай знає кожний, чує із моїх вуст те, що живий Господь, Спаситель Ісус. Вся слава Тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає Тобі завжди, Ісус, завжди Ісус. Чому завжди Ісус? Чому завжди Ісус? Тому що я розумію, я усвідомлюю, що в цьому світі, наповненому отакої темряви, темряви і зла, в цьому світі, де так багато зла, і де Господь каже, коли ви почуєте, коли ви побачите, коли ви будете йти отією долиною смертної тіні, не ожесточіть своїх сердець, не ожесточіть. Як ми можемо не ожесточити свої серця, коли ми знаємо, мій Ісус добрий, мій Ісус лагідний, мій Ісус то є любов, і в ньому немає і тіні змін. Мій Ісус це є даятель доброго, не злого. Мій Ісус це світло, і в ньому немає і тіні змін, і в ньому немає ніякої тіні. Він є світло, Він є добро, Він є лагідність. Алілуя, слава Богу! Він свою любов Доказав нам Він свою любов, доказав нам чим? Чим? Записано в Римлянах п'ять вісім. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Коли ми були ще грішними, любов Божа уже проявлялася до нас. Уже кров Ісуса Христа текла із того Голгофського хреста. А Ісус, ідучи на той Голгофський хрест, ніс в своєму серці одне – любов. Любов до кожного з нас, любов до кожної людини. Його ним керувала любов. Коли він ішов, коли він проходив всі ті тортури, ним керувала любов. Він, знаєте, не хотів собі слави, зовсім ні. Він не хотів щось там доказати, ні, ні. Він знав, що він переможе. Він знав, що він переможець, тому що попереду нього йшла любов. В ньому йшла любов, позаду йшла любов, у нього немає іншої сутності. Він є любов, він є любов. Алілуя, слава Богу, слава Богу. В Івана три сімнадцять записано, бо Бог не послав свого Сина в світ, аби він засудив, але щоб через нього світ спасся. Щоб спасся світ. Нам так потрібен Спаситель. Нам кожного дня потрібен Спаситель. Нам він дуже-дуже потрібен. Дуже потрібен. А коли прийшов Ісус Христос на цю землю, коли Він почав своє служіння, після того, як Він побував в тій пустелі, прийняв спочатку хрещення водне, Дух Святий на нього зійшов, Він пішов в пустелю, по Дух його повів туди. І потім, коли він розпочав своє служіння і вже ходив по цій, по землі іудейській, і то перше, що він казав, покайтеся, покайтеся, покайтеся. І знаєте, в чому заключається Євангеліє? Євангеліє заключається в тому, що це благозвістка, що ми отримуємо спасіння по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Це да і амінь. Але коли ходив Ісус, Він казав перше слово «покайся, покайся». І е, в моєму серці, в моєму баченні, що перш ніж сказати оце «покайся», нам потрібно розповісти людям про любов. Нам потрібно розказати людям про те, що Ісус Христос Спаситель наш, і Він є любов, і Він дає спасіння даром по благодаті, по благодаті. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Але після того, після того, як людина Пізнає, дізнається оту радісну звістку, що Бог є любов, що Він не каратель, що Він не хоче ніякого зла, що Він простягає руки свої благодаті, благодаті, незаслуженої милості, що ми свою проповідь Євангелія повинні почати з цього, познайомити людину із люблячим Творцем, познайомити люби, людину із любов'ю. І потім, коли людина захоче також з ним познайомитися і скаже, а як це зробити, то тоді ми повинні сказати, що потрібно покаятись в своїх гріхах. Покайся, покайся в своїх гріхах і усвідом, що своїми добрими ділами, своїми якимись заслугами перед оцею всією громадою, навіть якщо ти храм побудував, але оця побудова храма була, мала мотив не любові, не любові, а те, щоб о, люди мене похвалили, адже я так багато зробив, я побудував храм. А що рухало тебе, дорога душа? Що, який був твій е, отой е, движок, що тобою двигало? Любов до людей, що люди будуть приходити в цей храм, що люди будуть знаходити істину, що люди будуть пізнавати Творця, що люди будуть спасатися. Оце тобою керувало. Чи, о, мене будуть хвалити, будуть казати, який молодець, він побудував храм. Що рухає тобою? Що? Да, побудувати храм, да, ходити в істині, да, робити добрі діла – це дуже класно, це дуже добре, але, але потрібно, щоб на першому місці була любов. Любов до Бога, любов до людей, любов до самого себе. Нам дуже потрібно покаяння. І оце покаяння може бути не один раз в нашому житті. Да, істинне покаяння, перше покаяння, коли ти розумієш, я без Бога не можу нічого, я хочу бути спасеним, як отой грішник на хресті, він усвідомив, що він грішник, і він тому своєму побратиму казав, слухай, ти що не боїшся? Ми люди грішні, і ми по своїм ділам отут висимо, а він людина не грішна, і ти отут його поливаєш отією грязюкою. Він спочатку покаявся, але він усвідомив, що отут біля нього є любов. Є любов, яка не зрадить, є любов, яка не скаже, ти грішник, котами помирай. Є любов, яка скаже, прийди до мене, і я заспокою тебе.
І усвідомлюючи, чи відчуваючи, краще сказати, що біля нього любов, він звертається, він звертається до цієї любові і каже: пом'яни мене, Господи, в царстві своєму. Але спочатку було каяття, але спочатку він розкаявся, він усвідомив, що він є грішник. В чому заключається каяття? В тому, що людина усвідомлює, що вона грішна. Вона не оправдується, вона не шукає: о, Господи, а ти знаєш, яке моє б життя було. Це, знаєте, це коли у батька, у батька алкоголіка два сина, і один став знову, і, і один став теж алкоголіком, а другий став видатною людиною. І коли питають того, того алкоголіка, а він каже, сина алкоголіка, він каже, а як по-іншому могло бути? У мене батько алкоголік, і я як батько. А в другого питають, а як ти став такою людиною? А він каже, у мене батько алкоголік, я бачив оце все зло в своєму житті. І я розумів, що я не хочу такого зла, я хочу жити іншим життям. І тому я не доторкаюся до алкоголю, тому що я знаю, що це зло. Отак само в житті людини. Вона, хтось, знаєте, хтось шукає всі винні, як в Едемському саду. О, це не я, Господи, це Єва. О, це не я, Господи, це Змій. О, розумієте, кожний шукає, шукає. Це не покаяння. Це не покаяння. Покаяння – це ти коли приходиш до Господа і ти не шукаєш винуватців у твоєму гріху. А ти кажеш: Господи, я згрішив, я згрішила. Ти йдеш до Бога сміливо, тому що ти знаєш, що Він тебе не відкине, Він прийме тебе. Чому? Тому що Він полюбив тебе, коли ти була ще грішна, коли ти був ще грішний. Він просто чекає, чекає отієї зустрічі з тобою. Він жадає цієї зустрічі так сильно, ну, я не знаю, як чогось сильно-сильно хоче людина. Ну, дуже сильно. Отак жадає Господь цієї зустрічі. Дуже жадає, дуже жадає. І от, коли людина усвідомлює, що вона грішна людина, вона тоді приходить до Господа і отримує дар. Дар спасіння, дар спасіння. І коли ми прийшли до Господа, ми йдемо Його шляхами, ми повинні розуміти, що шлях буде все кращим і кращим. Але, але на цьому шляху можуть зустрітися оці долини смертної тіні. І от коли ота долина смертної тіні, зараз, до речі, наша країна теж проходить оцю долину смертної тіні. І дуже багато зла, дуже багато сліз, дуже багато смертей, дуже-дуже багато розрухи. І Господь застерігає нас і каже: Коли ми оце все почуємо, коли ми будемо через оце все проходити, не ожесточіть сердець ваших. Коли розпочалася війна і ще було мало оцієї всієї розрухи, того жахіття, воно вже було, але це був тільки початок. Люди ревносно молилися, люди закликали до Господа, люди шукали Господа, церкви були переповнені, люди в страхові бігли до Нього, бажаючи захисту, бажаючи якогось притулку. Але на превеликий жаль, оця клята війна, вона така затягнулася. І ми не знаємо, що скільки часу вона буде тривати, але ми віримо, надію складаємо на Господа, що вона обов'язково закінчиться. Да і амінь, да і амінь, вона обов'язково закінчиться. Кожна війна має свій кінець і початок. Ми не повинні в цьому сумніватися. Але, але молитви стали не такими, знаєте, ревносними, тому що багато людей зараз розгнівались на Бога, тому що у багатьох серцях зараз ненависть до Бога. І ця ненависть родилася, тому що людина втратила, втратила близьку людину, втратила розруху. І хтось скаже, ну ти повинен, повинна її зрозуміти. Я не хочу це розуміти. Я не хочу це розуміти, знаючи, що знаходячись в тому стані, коли ненависть до Бога, людина руйнує себе. Людина обрала смерть, тому що унилий дух, він сушить кістки, тому що це поразка, це не перемога. Якщо люди України зараз не будуть гніватися на Бога, розуміючи, що в цій війні Бога немає, що Бог за нас, Він хоче, щоб ця війна закінчилася, Він хоче, щоб люди просто не... Не винили його в цій війні, тому що він не винний в тому, що зараз відбувається в Україні. Винні наслідки наших гріхів, винні наслідки якихось людських бажань. Це дьявол прийшов вкрасти, вбити і згубити. Це дьявол забирає життя людей. Це дьявол руйнує. Це не Бог. Це не Бог, тому що Бог є любов. І от коли людина, навіть втративши, зрозуміє, що Бог є любов, і це не він вбив сина, і це не він вбив чоловіка, і це не він послав оту е, летючу стрілу, яка розрушила будинок, яка попала в Охматдит. Це не Бог.
Це не Бог. Бог є любов. Бог є любов. Але коли боляче, коли ота втрата, що потрібно робити? Потрібно, знаєте, як на тому камені, закарбувати одну істину. Бог є любов. І що б не проходили ми в нашому житті, ми не повинні допустити ожесточіння свого серця. Ми не повинні Бога звинувачувати у цих всіх гріхах, оцьому всьому, в цій всій темряві, яку, на превеликий жаль, зараз проходить наша країна. Це не Бог, це не Бог. Це дьявол встав, це дьявол хоче розрушити. Але, але якщо буде багато-багато отого гніва, отого гніва в серцях людських на Бога, то наша країна може загинути. Нам потрібно зрозуміти істину, що Бог є любов. І коли людина проходить оту долину смертної тіні, нам потрібно зрозуміти, захопитися, взятися за руки Господні і волати до Нього: Господи, допоможи пройти і не ожесточити серця свого. Допоможи, незважаючи на оту біль, заспокоїтись в тобі, знайти мир в тобі і пройти через оцю долину. Допоможи мені, Господи, допоможи. І ніколи, ніколи не сумніватися в Його любові. І ніколи не плутати темряву із світлом. Ніколи, ніколи. Якщо в наших серцях буде оця віра всемогутнього Господа, в те, що Він є любов, в те, що Він є життя, в те, що Він за нас, то ми пройдемо. Ми пройдемо. Він нас не відкинеть, Він нам допомагає, Він міняє оту всю атмосферу. Коли? Коли ми повністю покладаємось на Нього. Да, нам інколи буває страшно, да, інколи підходять якісь сумніви, але нам потрібно господствувати над ними, нам потрібно оті думки, які не від Господа, відкидати і думати тільки про те, що істина. Думати тільки про те, що істина. І тоді ми побачимо перемогу. І тоді ми побачимо перемогу і в нашій країні, і в нашому особистому житті. І хай допоможе нам Господь із темряви виходити в світло, із темряви виходити в Його любов. Хай допоможе нам Господь. Божих щирих благословінь, хай не зважаючи на те, що сірі хмари, що дощові хмари, що там прогнозують нам такі важкі дні, хай в нашому житті, в нашій душі Квітнуть отакі квіточки, сонячні квіточки. Хай в нашому житті буде більше світла. Довіряймо Господу всі ціло, беремо за Його руку і йдемо, і йдемо в новий день з Господом. Амінь.